Що в торбі м'ясне дешевше, що там, то візьми, що тобі треба.
Да. Порівнюючи з іншими магазинами, тут, тут дешевше, може через те, що акції більше.
Мам, взяла тобі індичку. Воно ж якраз дієтичне. Чого ти його не хочеш їсти?
Бо воно сухе.
Все рівно індичка смачніша, ніж куряча.
А ну да, варити вона по запаху лучше.
Ну,
Якби холодне варити, то лапи гарні.
а сердечка не хочеш куріні?
Ми понабираємо знов.
Покладеш в морозилку, мам, потім собі достала і стушила.
Ну давай, будемо сумки тягнути. Не можемо дихати, як ми йдемо з сумками. тридцять дев'ять гривень. Подивіться на людей.
Мама, це з зернами.
Ну да, давай.
Давай попробуєш, ти ж таке ніколи не пробувала. Давай попробуєш.
Ти візьмеш собі половинку.
Покладеш собі в холодильник.
То я і так ложу, я, я їм малюсенький кусочок.
Ну, та й все, буде тобі.
І то не зусім.
Він має бути, мам, він має бути дуже добрий, бо він, бачиш, з зернятами.
Ну, давай. О, є слойоночки з клубнікою вже.
А зараз якраз сезон.
Краусаники, круасаники, круасаники.
Круасан.
Да, а я сказала краусаники.
Бери кексика, кажу.
Ну так,
Ну, хай тобі буде солоденьке до полуниці. Тільки вибери, який ти хочеш.
які щось трошки більше.
Ні, мама, не дешевше, а дивися, яке ти хочеш.
Ну, давай. Давай оце з цими візьмемо.
Давай. Бери, мама.
Оце ця булочка, що ми прошлий раз брали, смачна була.
Ну, то бери.
Це ми тоді з тобою брали.
Ну.
Ну і все, йдемо.
Доставай тепер списочок. <laughs>
А, а в цьому.
Блін, в машині.
Я казала, кошельок треба брати.
Ай. Ну ладно, давай згадуй, що тобі ще треба.
Гречки треба було взяти.
О, ну то давай, бери.
О, давай оцю небагато тут.
Ой, мама, яка різниця. Один пакет чи більше?
Хватить.
Мама, тут теж таке, що тобі до, до кіна підійде. Давай, ну.
Ні, нічого мені не треба.
Палочки он візьми, або шарики. Ти попробуй.
Та ні, Наташа.
Молоком будеш заливати на сніданок.
Овсянка мені надоїла.
Ну, так от бери.
Ні, то дуже дорого.
Так, мама, ну серйозно, які шоколадні? Є змішані, і білий з шоколадним, а є шоколадні. Які ти хочеш?
Оті шоколадні, навірно, візьми.
Який тобі йогурт взяти?
Самий нежирний.
Огірки дуже добрі, пробувала?
Я знаю, бо, бо гостя.
Є полуниця, а є персик.
Нехай буде полуниця.
Добре. Ну що, мам, все?
Все.
Додому?
Да.
Звісно. Вже не то, що торби будемо нести, а, а цілі ящики. Ну, все время, ну, коли ми будемо йти спокійно, без нічого. Знову.
То, мама, ми ж для того і приїхали в магазин.
Ну, так, так то ж, де це стільки? Його ж з'їсти треба.
З'їсиш, мам, з'їсиш.